Вітаю всіх, хто любить малювати, і зараз я хочу показати вам декілька таких композиційних схем, які допоможуть вам при вибудові композиції, переважно в пейзажах. Ось. Хоча ці схеми можна використовувати і в інших жанрах картин. Да? Почнемо з того, що є така схема, яка називається дисбаланс. Дисбаланс – це коли у нас, наприклад, є якась велика частина і є якась маленька частина в картині. Як це показати в, скажімо так, в реалії? Да? Ну, от, наприклад, це у нас пейзаж, якийсь кущик маленький, або якісь деревця тут такі маленькі. А тут у нас велике якесь дерево, ось велике дерево. От. На передньому плані, наприклад, це на дальньому плані, тут, можливо, там якась там стежинка йде, і далі задній план, там може іще якийсь там ось лісок іде на задньому плані, ну і там небо, якісь там хмаринки і так далі. Але у нас є велика форма і є маленька форма. Це називається дисбаланс. Тобто це доволі така, скажімо, схема популярна і вона працює. Наступна схема – баланс. Баланс – це коли ви малюєте, коли у вас, в принципі, маси між собою десь однакові. От у вас одна маса і ось у вас інша маса. І вони якби балансують, і ще це називається схема рівновага. Да? І це не обов'язково два однакові предмети, це об'єкти, які за своєю масою однакові. Наприклад, так, для прикладу, наприклад, якась там маса рослин, да, там якийсь там гай, ну там із дерев якийсь, да, ось рослини якісь. А тут, можливо, якась архітектурна споруда, і за нею також йдуть якісь рослини. Тобто за масою вони у вас, тобто за формою вони можуть у вас бути там різними, або тут якийсь архітектурний ансамбль, або якийсь храм, або ще щось, але за масами вони у вас однакові. Да? Ось, тут ще якісь можуть бути там об'єкти. От, і задній план якийсь. Да? От, ну і там небо. Ось, тобто у вас іде баланс. Іде баланс. І такі позиції мають право на життя. Ви також це можете використовувати. Далі. Але, скажімо так, дисбаланс він якось цікавіше. Так? Далі у нас іде, наприклад, така схема, як завіток. Завіток. От, наприклад, я зараз роблю отакий якусь літеру С. Да, отаку літеру С роблю.
І, наприклад, як це мені можна зробити? Тобто, отут у мене якийсь об'єкт пейзажу, земля. Тут, наприклад, у мене зверху висить якийсь гілка дерева якогось великого. Тут у мене, і тут у мене, наприклад, якесь велике дерево. Да? Велике дерево, а під деревом нам, наприклад, якась лавка. Да? От, наприклад. Але у мене якби замикаються об'єкти, тут якийсь ліхтарик, можливо, декілька ліхтариків, замикається отакий у мене, бачите, отака завіток, дуга, і у мене тут може бути центр моєї композиції. Тобто там людина може бути на лавочці, може бути якийсь там горизонт, там захід сонця красивий, там якийсь. Тобто у мене буде акцент іти уваги ось в цей завіток. Це іще така наступна схема. Далі у нас може бути дуже, дуже вона така часта ця схема, це у нас діагональ. Діагональ, яка може бути пересічна діагональ, от, наприклад, отака діагональ. Отак може бути діагональ навхрест. Да? Наприклад, як це працює? Наприклад, це працює таким чином, от у нас якась річка йде, да? Річка, якась отуди пішла річка, отуди. Да? І тут у нас може бути якийсь берег, і тут може бути якийсь, над річкою може бути якийсь лісок. Да? Отака у нас пішла діагональ, ось лісок. От. Тут у мене може річка отуди кудись піти, може тут іще бути якийсь берег, так? Ось. І там задній якийсь іще план. Там у мене пішов. Тут у мене одна діагональ і інша діагональ, та, пішла. От. Може бути ще схема, що у мене, ну, я думаю, тут вам зрозуміло. Може бути схема, що, наприклад, у вас лише одна діагональ. Одна діагональ. Тобто, от, наприклад, ось наша картина, і ми робимо одну діагональ. Наприклад, знов таки, ну тут ось якась гора у нас тут, да, так напрошується, тут якась гора, на горі там якісь яруси йдуть, там ялинки якісь і ще щось. Ось у нас така гора, там задній якийсь план, щось там у туманчику такому, да? Але у нас акцент іде на оцю діагональ. І тут у нас небо, там хмаринки, там, можливо, якесь сонечко, але у нас іде, бачите, напрямок композиції, у нас іде діагональ. Також працює цей засіб. Потім у нас є, ну це класика, це у нас сітка «Золотий перетин». У мене є відео на Ютубі, десь там необхідно копатися у плейлістах на тему композиція, там є окреме відео, як будувати цю сітку. Але зараз покажу вам Десь так приблизно, як вона виглядає, такий хрестик, отак, така сітка вона йде. Для кожного формату вона вибудовується окремо. Ось, і, наприклад, як визначити? От, наприклад, тут у мене дерево йде по цій діагоналі, да? От тут у мене йде дерево, тут у мене, от, наприклад, йде якийсь пагорб, тут у мене по цій діагоналі у мене тут пішла, наприклад, річушка, отак вона пішла у мене по цій діагоналі, і тут іще у мене якийсь ось такий масив зелені, да, пішов. Ось. І тут десь, можливо, виходить в цю вертикаль якась гора і ще щось виходить. Бачите, от у мене по діагоналі, ой, тобто по цьому, по сітці перетину у мене дерево стоїть. До речі, ця сітка, вона просто ідеальна і в натюрмортах, і в портретах вона працює в кожному жанрі. Ця сітка, яка називається золотий перетин. Далі у нас ще є таке правило, як правило третин. Тобто я ділю нашу картину на три частини тут, на однакові. Ось. Раз, два, от раз, два, три. І по висоті я також ділю на раз, два, три. Тобто це не сітка ну, золотого перетину, це трошки інша ну, така схема. Але так само вона працює цікаво. От, наприклад, у мене якийсь берег, тут у мене, от, наприклад, лінія горизонту дуже вдало, тут у мене, наприклад, по цій вертикалі йде там якась яхточка йде, якийсь, ну, там якийсь вітрильник, а тут у мене, наприклад, якась пальма по цій так вертикалі. Отака якась пальма тут у мене, да, йде. Або їх декілька цих пальм, але одна з цих пальм на передньому плані виходить в цю вертикаль. А тут, можливо, може у мене бути по цій горизонталі, може бути, наприклад, якась така характерна ось там хвиля перша, да, отака якби прибивна хвиля тут може бути. Все, бачите, а тут ще може бути якийсь камінчик лежати, да, і ще може так. От у вас вже схема композиції, значить, по третинам. І ще які схеми у нас є. Тобто, наприклад, ну, схема трикутник. Да? Наприклад, от я отакий у мене трикутничок. І, наприклад, як я можу його тут зафіксувати? Там, от, наприклад, той самий пейзаж. Да? Ось дивіться, я вписую тут якийсь, от тут у мене будинок, от таким чином.
Бачите, але воно у мене вписується у трикутник. Тут якийсь парканчик пішов, бачите? Тут якийсь там, може там якийсь там іще об'єкт, якийсь сарайчик і так далі. Але у нас це все, цей абрис, він у нас вписується у такий собі трикутник, там якийсь дальній план такий ненав'язливий, і тут уже хмаринки на небі. Бачите, тобто може бути така композиція, може бути, може бути. Далі, що у нас ще може бути, це, наприклад, от така літера англійська В. Да, тобто може бути і таке. Ну, це переважно якісь архітектурні пейзажі, тобто це може бути з перспективою, пов'язано з перспективою. От, наприклад, там якийсь міський пейзаж, да, от он іде у нас, ось будинки пішли, да, тут у нас і, наприклад, так само і тут ідуть будинки у нас. От. Ой, тобто таким чином, да, от вони отак ідуть. Так, так і так. От, будиночки пішли. От, да? Тобто ми їх якби вибудовуємо, будиночки у нас ідуть. От. Може бути і так іще. Да? От. Тобто вони у нас отак ідуть якби вгору йдуть будинки. Тобто ми якби дивимося на ці будинки якби знизу вгору, да, ми дивимося на ці будинки. Ну, тут я так уже схематично вам це показав, ось, але я думаю, вам цей принцип вам буде зрозумілий. І ще, наприклад, ну, ми можемо його і на пейзаж на такий взяти, от, наприклад, якийсь ліс у нас іде, ліс, тут якісь дерева, ліс, отак, да, така якась дорога у нас пішла. І тут, наприклад, у нас може бути там якась гора, якісь пагорби, і там ідуть ліси, отак ідуть вони туди вгору. Тобто там, ну, таке якесь ось ущелье якесь, да, і там, можливо, десь лінія там горизонту, чи там якесь озеро, чи ще щось. Тобто ми можемо це використовувати і таким чином. Тобто, бачите, нам це схоже на літеру В. Акцент іде десь усюди. Тобто, бачите, схем у нас насправді немало, але я так вам показав такі основні схемки, які... А, і ще одна схемка зараз, моя, ну така, скажімо, улюблена для учнів, вони дуже часто її використовують, це літера С, да, де ми можемо з вами, наприклад, от, за, ну, от Завіточок, да, такий зробити. От у нас план пішов. І, наприклад, там у нас якась річка, да, пішла лінія горизонту. Це підходить для таких панорамних ось картин, панорамні картини, де, от, наприклад, річка у нас іде, тут зникла, тут якийсь лісок у нас тут десь перекрив, тут у нас таке, якісь там якісь поля йдуть, і знову річка вийшла там, да? От, і йдуть об'єкти пейзажу. Тобто це така у нас панорамність, бачите, тобто ми з вами малюємо пейзаж, але в ній присутня оця літера С. От. Ну що ж, я думаю, що ці 12,5 хвилин були для вас не дарма. Я думаю, якщо ви дивилися це відео, то ви будете, ну, вам буде якось легше будувати свої композиційні схеми. Їх набагато більше, є там ще коло, дуже часто використовується і в пейзажі також, і в багатофігурних схемах, ось композиціях. Тому, в принципі, думаю, це відео буде вам на користь. На все добре, до побачення.